Чергова частина Овідіопольського відділення поліції, помічник черговий Шевчук, слухаю вас.
Лежал, дремал.
Мгм.
В дверь как грохнуло. Стоит в дверях, я говорю: Леша, что такое? Я пришел тебя убивать. Я табуреткой пытался защищаться. Выбил табуретку, и все, тогда уже схватились мы. У меня не было выхода на улицу.
Секунду.
Ох, я упал, он меня завалил. И все сверху, я отбивался как, как мог, и ногами. И потом ухватил за курточку стянуть, чтобы с себя. Курточка вот завернулась, спина голая. В общем, я стянул ее, его. И выскочил на улицу, убежал. Утром я пришел, думаю, он проспится. Захожу в комнату, думал, спит.
Мгм.
А он холодный.
Поліцейські Одещини затримали жителя Одеського району за підозрою у вбивстві пасинка. Подія сталася в одному з населених пунктів Великодолинської громади, коли двадцятитрьохрічний хлопець прийшов додому та влаштував зі своїм вітчимом сварку. В ході сутички, що виникла між чоловіками, вітчим задушив свого пасинка, після чого пішов з дому. Поліцейські затримали чоловіка наступного дня. Наразі слідче відділення поліції номер один Одеського районного управління поліції номер два під процесуальним керівництвом Чорноморської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Йому інкримінують умисне вбивство. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. За клопотанням поліцейських суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.